Що робити дівчатам та жінкам, які стикнулися з домаганнями? Це в першу чергу пошукати собі допомогу тих, кому ви довіряєте, тих, хто зазвичай вас не засуджує і може розділити вашу думку, прийняти цей процес. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете довіритися тим людям, які є в вашому оточенні, є у нас національна гаряча лінія стосовно боротьби з домашнім насиллям, взагалі з насиллям і домаганнями, вона повністю конфіденційна, і туди можна сміливо дзвонити, говорити, там є фахівці, які допомагають. Також є гарячі лінії таких організацій, як Ла Страда, які давно займаються цією темою, які зразу будуть також підключатися, допомагати, там ніколи не буде засудження, там завжди буде перенаправлення до фахівців, надання безкоштовної допомоги, супровід, тому що дівчата, які з цим стикаються, завжди бояться, що вони самі винні, і що коли вони звернуться по допомогу, наприклад, в поліцію, то та, їх зустрінуть не дуже добре. Якщо ви дзвоните саме на гарячу лінію і розповідаєте про цю подію, там більш підготовлені фахівці, і тому ви зможете отримати таку більш кваліфікаційну допомогу. Більш того, ці люди допоможуть зрозуміти, що ви ні в чому не винні, ви не можете спровокувати, заслужити насилля, заслужити домагання, або вам не будуть говорити, що домагання – це якась дрібниця, яку потрібно терпіти. Тому в першу чергу обов'язково, обов'язково звертатися за допомогою до психологів, соціальних служб, робітників, гарячих ліній. Вони це люди, які дійсно вас зрозуміють.